Тут журналісти приїжджають.
Ми робимо, щоб нас почула Україна, але той сюжет, що ви знімете десять хвилин, ви тридцять секунд покажете і на тому конець.
І бігуча строка наша Україна.
От ви підіть в Верховну Раду і візьміть одних інтерв'ю, що люди в Закарпатті бастують, а чого їх влада не чує?
Ну, чекайте, в Верховну Раду хай йдуть.
От туди ніхто не йде, а сюди всі рвуться, сюжетика мені давайте.
Так. Якщо від, від вас зараз підуть всі журналісти, не будуть висвітлювати, в Верховній Раді теж не
А ви і так не
Висвітлювали вже.
почують.
висвітлюєте, може повісти.
А куди? Ну, висвітлення то. Ви з того всього покажете тридцять секунд і,
Ну, ну ви бачили
Який,
і, і як вам
матеріали?
який канал?
По-моєму, вся субота була у, у випусках
керівництво скаже.
Який,
Ну я бачив.
ваші ці
який канал?
сто дванадцятий канал зняв сюжет,
відео.
То який у вас канал?
показав е, одну хвилину виступу
Ужінформ, Ужінформ.
Зайдіть туди там.
людини, а далі п'ять, п'ять хвилин е, різних засланих казачків показував.
Е, мені треба на вулицю, не треба. Ну, я не можу за сто дванадцять відповідати, я за свій матеріал відповідаю. Можете в суботній випуск подивитися на Україні три хвилини сюжету.
А ви який канал?
Перший випуск в ефірі, да.
Україна Т Р К?
Ну, не було файно, так.
Ну, так я, я можу за свою роботу відповідати. І це було на захист вас.
Шановний, на розтерзання.
Тому, а,
А, адекватно.
От, от представник
ну, так, е,
Я не знаю, да.
Представник, будьте добрі, подійдіть, молодий, подійдіть, молодий чоловік, сюди.
комуністичної партії, Корейської комуністичної
давайте.
Кулько що вернув з
партії.
О,
Росії, приїхав.
О, о цьому.
давайте, от, от я вас знімала і знову прийшла, і мене
О, пан,
Йдіть сюди.
знову до вас пошли.
пан Гімун, покажіть, будь ласка.
Пан, пан Гімун.
Ви, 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 та ви, навірно, спорите йому вже, ви вже тут так приходили.
Я до Улем Араб...
Та
Я лем араб...
Балаклаву зніміть.
де?
я лем до арабським каналам.
Аль-Джазіра, вона на Аль-Джазіра дає коментарі.
Аль-Джазіра.
Ні, ми ще до Аль-Джазіри чи не доросли, чи, чи
Аль-Каїда.
Ми
Вони теж
переросли.
до неї і не стараємо рости, я думаю, що у нас є свої
підтримують. Вони нас теж підтримують.
Кажете нам ще раз.
цінності.
Покажи своє лице, будь ласка, молодий чоловік.
Будьте добрі, пан е, активіст, пан активіст, не мерегуйте, бо я піло спав.
Один балаклаву, Вася, будь здесь плакали.
З тим.
Давайте
Поставили там.
З женою.
вам.